Доброго здоров'ячка, шановні! З вами Притула Володимир. Ось отримав прикольну пічку Препера. Ще хтось її називає окопною пічкою. Але тут я можу не погодитись, що до окопу сильно буде багато вогнища. Світитися буде, як новорічна ялинка. Ну, якщо ви будете шукати в інтернеті, забиваєте такого пічка Препера або окопна пічка. Є Solo Stove або Brotherhood. Ну, Brotherhood — це українське виробництво. Так, ну що, зараз розпаковуємо. Я вже пакет сам відкрив на новій пошті. Дуже добре пічка у нас помандрувала. Виїхала з Києва і поїхала через Львів. Так, у нас ось є такий ось ярличок був. Відскануйте. Ось Facebook, Twitter, TikTok. Є кю ар-код, який перекидає на групу у Фейсбуці. Так, це відкладаємо. Інструкція. І ось що воно виробляє вогонь, коли є дровця. Значить, достаємо ось упаковочка така ось мішечку. Ну, в Brotherhood то йде мішок окремо. Окремо треба заказувати. Ну, такі пічки, вони є різні. Є ще трішки менша. Тут, як мені продавець сказав, десь до чотирьох кілограм, а Brotherhood вона тільки в одному, в одній модифікації і до п'яти кілограм. Ця, я ж не пам'ятаю скільки, десь грам чотириста, чотириста п'ятдесят важить. Є двісті п'ятдесят, ось такий мішечок. Ми мішечок приймаємо. Так, ну що, зараз огляд по інструкції. Інструкція англійською, я вже переклав її з допомогою перекладача на телефоні. У нас є так, ламаємо гілячки на довжину великого пальця. Ось великий палець. Наломали. Поставили пічку на рівну поверхню. Друге. Поставили. Третє. Очистили навколо пічки від, від центру приблизно на півтора метра. Так, видно. Знімаємо варильну поверхню.
Зняли, наклали дровинячок сюди ось і зверху запалили, наприклад, сухим пальним або сухий спирт. Бо сухого спирту як такого я вже не бачу, там сухе пальне. І тримайте його в сухому місці. Це така вам порада, тому що в вологому місці воно починає танути. Наклали, розпалили, вогнище розгорілось і ставимо варильну поверхню. Все, є. Ну що ж, ну тепер, так як я люблю все робити якісь збочення, так, інструкцію ми складаємо. Ага, і сюди, інший стільчик. І ставимо, кладемо ще. Що ми можемо зробити? Так як в мене вже був досвід із щепотницею Есбіт, то не раджу вам ставити е, чашки з нержавійки. От таке, я ще цим сильно не користувався, лише чайничком, ось кришечка. Отакі наборчики можна купити в рибацькому магазині. Це ось кришечка для чайничка. Дві мисочки. Це трошки окрема тема, ну, зроблю таку колаборацію. Ага, це в нас ополоник. І ще в нас є ложка. Я не знаю, що цією ложкою можна їсти. Ну, лопатку як використовувати, то можна. Чайником я користувався. Так, це прибираємо. Зараз пізніше покажу. Так, у нас є чайничок. Тож, так як ми бачили на відео, ось ми розпалили вогонь і поставили чайничок. Та-дам! Чайничок десь приблизно, ну да, літровий ще трошки навіть є. Трошки кізяки. Трошки він у мене вже працював. Так, чайничок. І що в наборі є? Набори є різні. Тобто є різні виходи із ситуації. Така в нас каструлька. Отак ось зварили їсти. Штатив низенький. І все добре видно. І є щось наподобі сковорідки. Сковорідкою я не скористався, не довелося. Ага, що в нас ще є? Ось сковорідка.
І вроді як розділочна, ну, така дощечка для нарізок. Ось у нас на дні дощечка отака ось. І така ось типу сковорідка. Отак ось. Тобто можна посмажити яйця. Отак ось. Поставили і смажимо яйця. Все доволі цікаво. Тож, в описі залишу посилання на магазини, де я замовляв цю пічку, де можна замовити Brotherhood. Ну що ж, на цьому все. Будьте всі мені здорові. Пока-пока.